Весна на курорті триває. Сьогодні вже стрілки годинників перевели на літній час. Вчора також можна було у Трускавці спостерігати часткове затемнення сонця. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось на об'їзній дорозі, вулиця Городище. Праворуч від нас знаходиться санаторій Карпати, який з минулого року почав постійно оновлюватись. Бачимо, встановили будівельний кран, щось будують. Також встановили сонячні панелі на даху цього санаторію. Ну і також розібрали передню частину огорожі. Ну і також міняють якісь комунікації. Весна на курорті, бачите, кругом цвітуть дерева. Навесні санаторій Карпати дуже красивий. Тут є ландшафтний парк Підгір'я, в який вхід безкоштовний, може завітати кожен. Так що, друзі, йдемо, подивимось, що там зараз в цьому парку зацвіло. Дуже багато різновидів різних кущів, дерев, квітів. І зараз вже весна, сьогодні вже 30 березня. Ну і щось вже повинно було зацвісти. Дуже багато там сакур є, магнолій, так що йдемо, друзі, подивимось. Всіх запрошую з собою на прогулянку ландшафтним парком Підгір'я, територію санаторію Карпати. Сьогодні обіцяють лише плюс 12, і дивно, що зараз вийшло сонце. Мало бути цілий день хмарно і до кінця дня має падати невеликий дощ, також завтра і післязавтра також дощові у Трускавці. Давно ми не були біля санаторію Карпати. Ось тут, бачите, стару огорожу сюди привезли, розбирають. Не знаю, чи буде територія не огороджена, чи, можливо, якась буде нова огорожа з'явиться. Ну, я думаю, що це буде місяць-два і буде все видно, ясно. Також попереду видно санаторій Перлина Прикарпаття. Тут також була стежка праворуч, ну, звісно, за огорожею на території санаторію. Бачу, її також стежку тут демонтували. Можливо, щось буде цікавіше і буде по-іншому. Минулого року утепляли оцю будівлю санаторію. Ну і, звісно, пофарбували, зробили новий колір. Санаторій зараз виглядає зовсім по-іншому. Багато зараз людей є на відпочинку, не знаю, можливо, зв'язано із тим, що в дітей були оцей тиждень канікули. Було багато людей. Не знаю, але я кілька днів ходив на бювет, коли були концерти особливо, дуже багато було людей. Особливо ці дні, коли світило сонце, було гарно, тепло. Ну, сьогодні не обіцяли сонця, але плюс 12 зараз десь приблизно.
Ось тут, бачите, всю огорожу зняли. Стежку також демонтували. Ну, щось буде. Можливо, будуть якісь нові насадження, ще щось. Можливо, якісь альтанки в передній частині санаторію. Ну, це все лише здогадки. Раніше це був санаторій Карпати, а зараз готельно-курортний комплекс Карпати. Знаходиться в південній частині міста Трускавець на березі мальовничого озера, в дзеркалі якого відбуваються величні схили Карпатських гір зеленої перлини України. З моменту свого відкриття ще у 1993 році санаторій Карпати був одним із лідерів серед санаторних комплексів в Україні, і сьогодні в Карпатах пріоритетними є високий рівень сервісу, сучасні медичні технології і професійний досвід привітного персоналу. Зараз Карпати – це готельний комплекс, музей, оточений ландшафтним парком Підгір'я з власним взірцем, з привабливими інтер'єрами, комфортними готельними номерами, ресторанами і барами, з вишуканою кухнею, концертним і танцювальними залами, спортивним комплексом і сучасними лікувальними і спа-центрами. На сьогоднішній день Трускавець став відомим далеко за межами України, і сюди приїжджають туристи не лише того, щоб позбутися від певних типів захворювань і відчути на собі сприятливий вплив мінеральних вод. Люди вибирають Трускавець просто для того, щоб відпочити від щоденної рутини, стресів на роботі і при цьому отримати бонус в якості зміцнення імунітету. Щодо цін на відпочинок в санаторії Карпати, там є різні варіанти, різні пакети, а пакет базовий, одномісний номер для однієї людини буде коштувати стандарт 2595 гривень, покращений буде 3018 гривень. Двохмісний номер для однієї людини буде коштувати стандарт 3216, для двох 4062 гривні. Півлюкс однокімнатний для однієї людини 4278 гривень, для двох 5466 гривень. Люкс двохкімнатний для однієї людини 4773 гривні. І апартаменти трьохкімнатні для чотирьох осіб будуть коштувати 10 371 гривню. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни і тренажерного залу. А ми вже, друзі, знаходимося в ландшафтному парку Підгір'я. Тут є також і різні звірі, і птахи. Для дітей це буде досить цікаво. Є фазани, є такі кури маленькі, бачу тут. Є такі вольєри. Раніше були тут звірі, рисі. Олень був, пам'ятаю.
Раніше навіть, ми зараз підемо, покажу вам, раніше навіть були концерти під відкритим небом. Є тут спеціальна сцена, є місця, де можна посидіти, є такі альтанки. Ну, бачите, це такий карпатський стиль, але мені вони чомусь нагадують більше японський стиль. Хоча, може, стилі схожі. Ну, тільки Японія не тільки у цих всіх альтанках, але тут і також і японська вишня, сакура. Дуже багато тут дерев таких. Ось це український вертеп. Є такі, бачите, статуї. І тут є етнокафе «Гражда», ну, яке зараз не працює, написано, що воно на реконструкції. Запитуйте мене часто в коментарях, чи працює це етнокафе. Не працює. Раніше, коли Леонід Данилович Кучма був президентом, він тут бував в цьому кафе і навіть підписали його іменне крісло. Раніше дуже багато таких відомих осіб відпочивали в санаторії Карпати. Є тут свій концертний зал і також запрошують співаків на різні виступи. Ну, я так розумію, що роблять сюрприз для своїх гостей, запрошуючи тих чи інших співаків, які приїжджають співати на курорт. Різні, бачите, кущі, дерева. Ще ось-ось і вже все розцвіте. Ну, цього року весна якась така задумана і, бачите, неохоче дерева цвітуть. Ну, напевно, все із-за того, що ночі холодні, був сніг, мороз недавно, а тепла не так багато було, як на початку весни. Ну, все рівно, ландшафтний парк Підгір'я прекрасно виглядає в любу пору року. Ну, звісно, що весна, літо і осінь тут квітуче, особливо літо. Ну, я думаю, що за місяць часу ситуація кардинально поміняється. Це все отут буде цвісти різними квітами. Ось там, бачите, є дитячий майданчик, спортивний майданчик і співоче поле, сцена, де раніше проводилися різноманітні фестивалі, концерти. Ну, бачите, ще 3-4 дня, напевно, і сакури точно зацвітуть, магнолії вже розпускаються. Ну і також в лісі просто зараз цвіте терен. А коли цвіте терен, завжди похолодання, навіть можуть бути і приморозки.
Тому така весна, але трава вже зеленіє, вже можна гуляти, особливо тут цікаво дітям. Дуже багато котів. Таке враження, як вони як домашні. Отут в ландшафтному парку Підгір'я їх підгодовують. Бачите, кожне дерево підписане, можна почитати. І дуже багато є тут альтанок. І часи, коли був ковід, коли тільки Трускавець після ковіду дозволили працювати, дуже багато людей дистанційно приїхали працювати у Трускавець. Ну і сиділи тут на цих альтанках з гаджетами, з ноутбуками і працювали. І так цікаво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, сьогодні неділя, вихідний день, зараз 12:00. Людей тут небагато, можливо, люди пішли пити нафтусю, хтось, можливо, вже пішов обідати. А ми йдемо, друзі, зараз від санаторію Карпати, пройдемось до церкви Святого Миколая, потім на бювет, курортний парк Адамівка і також до верхнього бювету підемо. Кому цікаво, друзі, слідкуйте за відео, підписуйтесь на канал і будете знати, що відбувається на курорті Трускавець. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!